Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая шлють і шлють листи.
І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки та ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні.
Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях. Прохають, щоб повернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти вже два роки. І без підказок пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини. І перемога хай прийде в наш край.
Святий Миколаю, захисти наших воїнів всіх і принеси українцям найбажаніший подарунок – перемогу.
Щоб нас знову тішили
гірлянди та сніг.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, во здравие, во спасение, дай Боже вам.
Ми вітаємо вас з прийдешніми святами.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Сподіваємось на нашу перемогу та мирне небо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую вам за привітання. Дуже приємно, що ви завітали сюди до управлінського корпусу Хмельницького національного університету. Дуже мені сподобалося це привітання. Бажаю всьому студентству, звичайно, що перш за все миру, перемоги, але ще більше хотів би, щоб вона наступила якомога швидше. Бажаю також, щоб ви якомога більше, не дивлячись на цю ситуацію, насолодилися студентським життям, наскільки це можливо. Адже саме студентське життя – це те життя, коли людина переходить із дитячого віку до дорослого, і саме в ці роки найбільше запам'ятовується на усе життя. Бажаю вам також, усім вашим родинам міцного-міцного здоров'я, любові, злагоди, перемоги і миру.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ти, Миколаю, захисти наших воїнів всіх, принеси українцям найбажаніший подарунок – перемогу.
Щоб нас знову тішили гірлянди та сніг.
Гарно, гарно привітали, і гарно, гарні слова, і дай Боже, щоб ці слова дійшли до Бога і дійсно нам перемоги в цьому році, щоб завершилося це нещастя, яке на Україну накинулося. Дякую.
Дякую вам.